Здавна відомо, що поліській кухні притаманні страви приготовлені з простих і водночас поживних продуктів, які додають особливого смаку та аромату. В цьому котре переконуєшся, вивчаючи кулінарні рецепти господинь древнього села Каноничі Володимирецького району. Готуючи борщі та каші, вареники та ковбаси, картопляники та перепічки, не забувають вони і про солодкі страви із борошна. Недарма ж колись поліщуки казали про свою кухню. У нас просто борщ, каша, третя кваша.
Бачу, вже борошно є, сметана, яйця, все є.
Будемо готувати. Приблизно борошна тут беремо 1 кілограм борошна, беремо пів літри сметани, вибиваємо одно яйце туди, сметану.
1 кілограм, так. Так. Куди вбиваємо? В сметану вбиваємо? Угу. Щось.
От.
Так, домашні яйця.
Так. Додаємо чуток солі, дрібок, небагаточко, да.
Солі трішки додамо. Дрібочку солі, так? Угу.
Додаємо сахар, можна з півстакана.
А скільки? Угу. Сюди в сметану, так?
Да, в сметану.
Угу.
І починаємо його збивати.
Так, це все акуратно так, щоб воно не
Угу. Починаємо його збивати.
перевернулося.
Ми його збиваємо, добре збиваємо, звісно.
Угу. А що ж це така за страва? Це така давні такі коржі, так?
Давня, давна вся страва.
Угу, угу.
Давнину люди їх і зараз люблять. Вже здобна надоїло декому, то й люблять такого поїсти. Якось постненько.
Угу, угу.
А тим же далі зараз піст.
Такі коржі такі, так?
Такі коржі називаються. Коржі звичайні. Половину ложечки соди, погасити її оцетом.
Отак достатньо буде.
Туди, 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 туди.
Туди? Угу.
От.
Так. І оцту. Скільки то оцту?
Оцету, ну, ложечку.
Угу.
Ось таке. О.
Ось так.
Далі розбиваємо до тих пор, поки воно вже почне трошки шуміти.
Гарно як. Угу.
Шуміти.
Угу. І
І все, ще її розколочуємо.
збиваємо.
І більше нічого не треба сюди. Все.
І все, так?
І все. Оце будуть такі коржі, простий рецепт.
Бачите, який простий рецепт. Ну і сюди треба влити, так? І будемо замішувати тісто.
Виливаємо вже скільки треба тут його вже, согласно муки.
Так, зробимо таку виїмку, так, невеличку.
Угу, согласно муки.
От. Так.
І будемо.
Ну, бачиш, яке воно гарненьке.
Гарненьке таке, так.
Тісто.
Угу. І так по чуть-чуть будемо замішувати.
Угу.
Угу. То ваш... А від кого ви перейняли цей рецепт?
Я прийняла від своєї мами.
Угу.
Від своєї мами. Моя мама жила майже до 90 років, і вона до останнього готувала.
О. Але страв таких от ви багато перейняли, ще до цього часу зберігаєте, правда?
Ще зберігається.
Які мами готували, бабусі готували.
Мами готували, вже ж так воно згадується.
Угу.
От, і так хорошо приготуєш, особливо як воно ж у печі.
Угу. Так, з печени, правда?
Та смачненьке, таке опарене, інший смак.
Зовсім, зовсім інший смак. Може, я рукою вже буду мішати, правда?
Да, вже можна рукою.
Все ж краще, як рукою воно замішане, правда?
Вже можна рукою. Правильно, без рук тісто.
Угу. І енергетика зовсім інша, правда?
Угу.
І той настрій теж дається сюди, до того ж тіста.
Угу.
А тісто має бути таке не дуже круте.
Не дуже круте, не дуже круте.
Так, от я навчусь усім премудрощам <laughs> приготування поліських коржів.
Да, це поліські коржі.
Правда?
От отак у нас з такого тіста робили шишки на коровай на весіллі.
Угу. Ага. Угу. А до речі,
Іменно з такого. І робили калачики, ото, поки коровай пекли, коли ж не то, що зараз, а колись у хаті збираються коровайниці, напечуть коровай, 40-30 жінок збирається, співають, в общем, замішують тісто, співають і роблять коровай такий.
калачики? Угу. Ого. Ну так, щоб гарно спікся. А до речі ж, ваше село славиться коровайною випічкою теж, правда ж?
Обов'язково таке тісто носять. Це ж моя племянниця випікає коровай.
Робить таке? Випікає.
Да.
Ну, от, значить, ми наступного разу ми ще до вас приїдемо і ви покажете нам, як випікати коровай.
Якщо буду ще, тепер все, вимішуйте вже, можна і тут без столниці.
Дивіться, все. Можна посипати трошки борошном.
Лена, мішаєш,
Так, і що? І тепер розкачуємо.
тепер розкачуєш.
Посипаємо тако цукром, так.
Все, ну, так не жаліючи.
Ага. Угу.
Не жаліючи.
І що далі?
І що далі його прикатуємо, сахарок.
Ще прикатаємо. Так.
Усьо, усьо, щоб він не сипався. Все, Лена, ріжеш його, ріжеш його ромбиками.
Так, я вже розійшлася. Як різати? Ромбиками.
Ромбиками, як теж на вкус хазяйки, як хоче, так і ріже.
А воно ж трошки підійде ж це тісто, правда?
Підійде, да, звичайно.
Ось такими.
Звичайно, підійде.
Угу. Ну, давайте ще покладу.
Все, хай той вже остається, все, ставити до печі.
Ось так. Угу. І ось такі от коржі поставимо до печі, будуть випікатися. Скільки часу вони?
Ну, минут 30, мабуть.
Угу.
А може й 20, отак.
Угу.
20-30 хвилин.
Коржі звичайні.
У тарілку зі сметаною додати яйце, цукор, сіль. Добре все перемішати, добавити соду, погасити її оцтом. Ще раз розмішати. До готової суміші додати просіяного борошна, замісити не дуже круте тісто, розкачати його, посипати цукром і знову ще раз розкачати. Тісто порізати на прямокутники і викласти їх на пательню, змащену олією. Поставити до печі, випікати протягом 20-30 хвилин, споживати охолодженими. Для смаку коржі присипати цукровою пудрою.
Марія Полікарпівна, наскільки я знаю, у вас дуже багато є в записниках кулінарних чимало страв, правда? Досить смачних і давніх таких.
Ну, да. Є.
Я бачу, що ви вже тісто замісили і підготували його. Що ми можемо зробити з цього тіста?
Ми будемо робити, називається страва пампушки.
Пампушки. Угу.
Для цього беремо десь примерно кілограм муки, грам 50 дрожжей, одне чи два яйця.
Так. Угу.
От, що вже ми його не солодимо. Трошки солі, ну, чуть-чуть можна масла, чуть-чуть маргарину.
Так.
І все, щоб не було воно здобне.
Угу. Угу.
Тому що як воно здобне, то воно там розлопується, як воно вже таке маленьке, поставимо його випікати.
Так. І ось замісили тісто, так.
А це вже не здобне. І замісили його.
Ви вже попередньо замісили для нас, так?
Замісили тісто. Да. Поставимо в тепле місце теж на пару годин.
Угу.
І як воно підійшло, ось і тепер робимо кульки такі робимо.
Угу. І тепер із цього тіста що робимо? Кульки?
Кульки.
Так, ану показуйте, я вже витягла, <laughs> так відірвала тісто, так.
Такі кульки, маленькі кулечки, бо вони виростуть.
Угу. Отако достатньо, так?
Ну, смотря, які вже ти хочеш. Отак їх защіпуємо, щоб вони донизу було це з'єднане.
Ага. Ага, ось так.
Ну-ну.
Так.
А тоді їх покачали отак, щоб вони були кругленькі.
Угу. Так. І кладемо.
І кладемо на сковородку.
Угу.
О, бачи, яка гарненька.
Ось. Ну, у мене якась така приплюснута трохи. Чи то добре, добре, добре.
Добренько вийшла, добренько, добре.
Ну, стараюся.
Ну, добренько.
Так, і ось так от знову їх.
І так і знову їх.
Угу.
Оце вже скільки було.
То це така давня теж така страва.
Така давня-давня страва.
Ваша страва.
Моя, це моя теж страва.
Ваша теж.
Угу, моя. Пампушки з маком це моя.
Угу.
І картопляники це моя, лічно моя.
Але ми поки пампушки робимо такі чисті, без нічого, без начинки.
Тут без нічого, без нічого. Саме головне це начинка для них, мед, мак.
Ага. Тобто таке потім ми мед розтопимо, так?
Мед розтопимо, мак помелимо на машинку або розітремо в ступці.
В ступці, так.
От, з'єднуємо то все, додаємо трошки кипяченої води, не гарячої, ну тепленької такої.
Угу. Угу.
І воно там настоїться,
Сильно близько не можна класти їх одна біля одної, так же ж?
ну, вони поростуть.
Угу. Ось так от швиденько, на швидкоруч.
На швидкоруч, скільки можна у печі зробити страву.
Все, я от кулечку зробила цю.
Піч добра річ, кажуть. О, так його теж поставимо.
Так, ось. Угу. І ставити, так?
На, Лена, Лена, став.
Ось.
Став десь близько поки що.
Угу. Перед жаром.
Да.
Угу. Ось. Мед ви вже поставили, щоб він розтоплювався, так?
Мед уже розтоплюється, готується до них.
Угу. Ось так, далі не треба ставити.
Ну, трошечки можна, бачите, як уже там огонь горить.
Чи можна далі? Отак, о.
Як горить огонь.
Вже дістає. І хай собі так вони підходять, так?
І хай собі вони підходять. Вони самі по собі виростуть і підійдуть.
Угу. Я бачу, що вони вже в моменті починають підходити перед жаром.
Угу. В очах.
Пампушки з медом та маком. У просіяне борошно вбити яйця, всипати щіпку солі. У теплій воді розвести дріжджі і додати їх до борошна. Добре все вимішати. Готове тісто поставити у тепле місце на 2 години. Допоки воно сходить, розігріти мед, у ступці розтерти попередньо промитий і добре розмочений мак. Коли тісто підійде, сформувати з нього пампушки у вигляді кульок, викладати їх на пательню, змащену олією, випікати у печі перед полум'ям, розігрітий мед змішати із маком і цією сумішю полити спечені пампушки.
Я думаю, що настала пора діставати вже пампушки. Що ви кажете?
Да, пора, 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 вже пора, вже пора.
Правда? Пора? Вже вони такі, ох, які гарненькі, подивіться, правда?
Угу.
Навіть трошки аж припідгоріли чуть-чуть, правда?
Да, чуть аж підгоріли, ну нічого.
Ну це не страшно, правда?
Це не страшно. От прямо їх туди.
І ще одну порцію пампушечок ми відправляємо у макітру, так?
Ага. Угу. Да.
І полємо гарненько, ох, гарненько медом з маком.
Так гарненько кожну штучку додаю.
Добряче полємо, щоб вони були смачненькі в нас. Все. А ще, напевно, можна приготувати їх не лише з медом маком, правда?
Можна з чесничком, з олійками приготувати.
Так.
Теж олійку пережарують, поливають чесничком, розтирають чесничок так у ступці, поливають, і то вже другий сорт.
Угу. Угу. Другий сорт буде.
Вже до борщів, до капусточки.
Так. Замість хліба можна споживати, правда ж?
Замість хліба, да, тільки.
А це такі солодощі.